Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
День медичного працівника на війні – це про подяку тим, чий тихий героїзм щодня, щохвилини рятує життя. Коли закінчиться ця війна, що ти згадаєш, про що розповіси? Як вантажив пораненого в евак і кричав йому «Говори щось, не зупиняйся, не засинай».
Говори, говори, друже, говори.
Або як кричав пораненим звіром пацієнт на столі, а його сусід зі столу поруч трусився, як листок, що тріпоче на вітрі. Або як усім відділенням писали повідомлення дружині врятованого, пальці якого не слухалися. «Наталочко, вже все добре, вранці подзвоню».
Потримай телефон, да, він хай пальцем відкриє.
Бути військовим медиком – це спати між масовими поступленнями, витягувати уламки і підставляти плече, робити ампутації під завалами будинку, оперувати в госпіталі чи в маленькій сільській хатинці, що труситься від все ближчих вибухів, реанімувати і реабілітувати, рятувати і повертати в родину і до строю. Бути військовим медиком в Україні – це щоденно рятувати титанів. Коли щодня так живеш, то перетворюєшся на титана і ти сам. Боремося, лікуємо, рятуємо, шануємо.